Catch your eyes. Try not to smile.
ANTI LENZ на 220 вольт. У мене є два навантаження, побутовий вентилятор, здається, 25 Вт, 220 вольт. І трансформатор теж 220 вольт, а вторічка там 24, здається. Вони послідовно один за одним і 220. Отже, кожний з них споживає 110 вольт. 220 і 220 послідовно. На цю обмотку 110 і на ту 110. А це вторічка, ось вторічний провод, 24 вольти. Вмикаємо. Так. Вентилятор крутиться. Споживання у нас 37 Ватт. Да, 37 Ватт. Тепер замикаємо вторинну трансформатора. Ось я замикаю його. Вон, видно, іскрить. На оберти це ніяк не впливає. А споживання впало до 17 Вт. Ось от відпускаю. 37, оце відпустив. Ось, відпустив. Торкаюся. Торкнувся. 17. Двигун як працював, так і працює. Обороти ні скільки не вплинули. Ось іскрю. Аж дим іде. Тобто ANTI LENZ економія, ну, 37 і 17. Економія в 3 рази. А якщо ще на вторинну обмотку поставити не накрутку, а навантаження, там тен якийсь, то буде ще й обігрівати. Або лампочку, то буде ще й освітлювати. Просто в мене нема лампочки на 24 вольти. Зараз перевіримо напругу. Скільки тут. Можливо, тут і не 24 вольти. Так, один ми. Це у нас який? Червоний, а це синій.
33 вольти показує. Тобто напруга навіть більше, ніж потрібно. 33,3. А трансформатор повинен віддавати 24. Ось там написано 24 вольти. Погано. Ой, камеру потрібно нову. Тобто мало того, що він замість 24-33 видає, при 110 вольтах він видає, ну а тут не 220, а десь 300, а може й більше. Так ще й при замиканні ANTI LENZ виходить. Так, 38 споживання. Замикаю. 17.